Це відео для тих, хто шукає можливості додаткового заробітку, для тих, кого не влаштовує сьогоднішній дохід, та для тих, хто втратив свою роботу. Цей бізнес для мам в декреті і не тільки. Розглянь для себе таку можливість. Якщо ти амбіційна людина і хочеш здійснити свою мрію, і якщо ти хочеш мати свій бізнес та не хочеш вкладати в нього гроші, щоб не ризикувати, або якщо ти хочеш вільний графік без главнокомандуючого над тобою, може, ти мрієш побудувати міжнародний бізнес для пасивного доходу. Або якщо ти не хочеш бути прив'язаним до місця, де ти живеш, то цей бізнес буде завжди з тобою в телефоні. Та якщо ти просто хочеш ділитись добром з людьми, то звертайся, я все розкажу.